Доброго всім дня. У нас сьогодні так спекотно, мабуть, 32 градуси. Дуже жарко. Не було до обіду ще й вітру. Це зараз вітерець уже з'явився, то трішки легше стало. А то просто така духота, що страшне. При тому, що я люблю жару, тепло, навіть для мене вже занадто. Сьогодні неділя, нічого такого не робимо. Там зварили їсти, та й усе. Та й нічого такого більше не роблю. Дуже жарко. Захотілося ще літа, воно повернулося, але таке пекуче. Осінь відступила поки що, ну нічого. Для мене то я люблю тепло, то мені добре все рівно. Нехай ще побуде тепло, ще встигнемо померзнути. Попереду зима, осінь, то холод. Так що нехай ще трішки нас погріє сонечко. А роботи море. Вон там кукурудзу теж качани пообламала вчора ввечері всі, які були. Треба повирубувати кукурудзу, віддати людям, коровам, нехай згодують. Огірки повиривати там теж ті, які вже посохли. Город починає вже зеленіти, треба сполоть. Ну і ось гляньте на ці бурячки. Буду також, не знаю, завтра чи післязавтра буду копати буряки. Є ось ці такі зелені, гарна така гичка. А ці маленькі, я більше повиривала на борщову заправку, то ці маленькі, оце такі вже вони. І моркву буду копати. Також сохне листя, не буду я чекати, щоб там воно, ось тут геть місце таке. Тому що листя сохне, і то і морква почне в'янути. Помідори не обриваю, оце вже так, як вони є, там що позалишалося, ото все почекаю, нехай гарно наспіє, тому що в ящиках вони довго вже не лежать і починають гнити. То, щоб назбирати, от вирішила, не буду обривати, нехай вони гарно наспіють, обірву і зроблю томат, томатний соус закрию. Борщову заправку вже мені достатньо, вже закрила, то вже буде томат. Можливо, там ще із дебарао, там який, може, в баночку закручу ще якусь. А так все вже піде на томатний соус. Так що роботи з неділі дуже багато.
Назбиралося. Буду так поступово підганяти її. Вже школа почнеться, донька на роботі, внук в школу, на навчання, а я буду займатися своєю роботою. Так що таке. Це знаєте, що ходжу, Наташа картоплю пече на вечеру. І каже, питає, як там помідорчики ті квашені, то піду зараз в льох, візьму помідори, відкрию, попробую і, можливо, вам покажу, які вони, як вони виглядають на смак, звичайно, тільки скажу вам, попробую, які вони. Будемо пробувати вже. Я думаю, що вони вже такі прокисли, бо вони стояли вверху у мене то у льоху. То, думаю, вони вже нормальні. Особливо ті, що такі спіліші були. Так що зараз піду по помідорчики. Повернула ще в теплицю. Хочу вам показати. Вирішила провірити насіння на схожість. Вон, бачите, вже зійшли. 5 днів і чи 4, чи 5 днів. Оце і вже посходили. Так що нормальне насіння. Треба огірки пообривати, бо там он на зозулі, які висять великі, вже, знаєте, вже огірки понаїдалися, зараз в основному так в салат там одного покришила, а то все помідори зараз їдяться. А тут огірочків є ще, ось, бачите. Ось тут такі ще висять. Он. Все. Так що там салат є. Якщо хто хоче огірка, то є. Огірочки, помідори є ще, є і ті, що вже обспіли, а є ось такі ще зелені геть. Так що так, піду по помідори в льох. Внесла помідори. Вони в мене вже прокисли, тому що вони 3 дні в мене стояли в кухні, просто в теплі. Потім я засипала гірчицею, знесла у погріб, але на верхній сходинці стояли вони. Там не дуже холодно. Пройшло 2 неділі, 14 чи 15 днів, і вони вже готові. Донька попросила, щоб швидше прокисли, то я не зносила їх. Одну знесла аж униз, там, де холодно, а ця була зверху. Я вже одного помідорчика спробувала, щоб сказати вам, які вони на смак. Зараз хочу витягнути вам, показати, як вони виглядають.
У мене, бачите, тут є і отакі. Ну, на відео, там, як я робила, закручувала, то хто любить перчик, той перчик тут уже прокис. Листочки повитягую. Гірчиця вже перемішалася, вона була зверху, вона вже між помідорчики попала. Бачите, ціленькі помідорчики. Бачу, там тріснув один чи два. Ну, то я думаю, що я десь придавила саме з оцих помідорів отаких. Перцевидні ми на них кажемо, з новачка. То десь як складала тісненько, то може десь придавила чи рестовано. І вони такі ніжніші, вони м'якші були. Бо ці це дебарао, вони такі цупкіші, тверденькі більше. Тому ці я витягую, тому що у мене донька за сьогодні на вечерю готує печену картоплю. Ну і каже, давай вже ти квашені помідорчики. То я витягую, ну, більш не буду витягувати. Ще перчик достану ось цей. Так, а тепер розкажу вам, спробувала я на смак. Мені, як на мій смак, цього року в мене вийшли більш солоніші. Ну, це залежить від солі. Зараз вгадати сіллю дуже важко, тому що рецепт давній, ну, старий вже, солились тією сіллю, що була ще раніше, і там були пропорції такі, як тоді була, яка була сіль. А зараз сіль різна, я вже помітила, що вона якась та солоніша, та менш солона і більш крупна, менш така дрібненька вона є. І, видно, залежить від цього. То як на мій смак, то солоненькі, ну, мені якби менш солоний, але це на мій смак, бо я не люблю ні солоне, ні кисле. А донька в мене любить солоненьке і кисленьке, то, можливо, для неї будуть вони якраз такі, як вона любить. А на той рік доживемо, то буду дивитися, але ж знову ж, яка буде сіль на той рік, хто його знає. <clears throat> То, можливо, буду вже по цьому рецепту додавати трішки менше солі. Ну, ось спробую ще мої скажуть, як їм, тому що я ж кажу, що в мене трішки смак відрізняється, бо не люблю я ні солоне, ні кисле. Я взагалі їх не їм, це так спробувала, щоб вам ну, сказати, хто, можливо, робив по цьому рецепту, чи дивились моє відео, то щоб сказати вам, які вони на смак.
А я не їм, тому що в мене проблеми з шлунком, я так ні свіжих, ні квашених, ніяких не їм помідорів. Так що. А так то смачні помідорчики. І відчувається тут же ж і листочки ці всі різні, і часничок, то так смачненькі вони. Але от сіллю мені якби менше трішки солі. У вас може інша сіль, хто може робив, у вас може бути і не так менш солі. Занесла дітям помідори, кажу, пробуйте, щоб я ще відео дозняла, сказала людям, як вам помідори. Доньці сподобалися, вона каже, мені і не солоні, по солі нормальні, і по кислоті. Чоловік попробував також, каже, що нормальні. Так що все залежить від смаку. Я не люблю солоне і кисле, то мені якби менш трішки солоні були. По кислоті вони ще 2 неділі постояли, то вони ще не перекисші, то, звичайно, вони нормальні. Так що в кого який смак. Комусь буде солоніше, комусь не буде, буде нормально, а комусь може бути і мало солоне. Так що отаке. Спробувала, поділилася з вами. А ви, хто робив по цьому рецепту помідори, пишіть в коментарях, діліться, як у вас вийшло, тому що теперішня сіль, вона також впливає на смак, звичайно. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео. Повечеряли, ще хочу вам дещо про помідори розповісти. Діти пробували, ви знаєте, що навіть різні сорти, ну так завжди було, має свій смак кожен сорт. Ті перцевидні, що я показала, довгенькі, вони більш м'ясисті, такі м'якоть в них така, ну, м'які вони. А дебарау вони твердіші, і вони були там більш спілі, менш спілі. То ті, що менш спілі, вони твердіші і вони ще не прокисли, так як ті, що були спілі. То, ну, різні смаки. Але в загальному то непогані помідорчики, сподобалися. Спеки, бідні квіти вже сохнуть. Це при тому, що все рівно ми ж поливаємо газон і квіти поливаємо трішки. Все рівно вже сохнуть, в'януть. Ще хочу насіння назбирати із айстр і з чорнобривців. Потрібно назбирати. Ну, ще вони постоять. Не геть, не можна сказати, що геть вони вже так там уже сухі, ну, все рівно. Ця спека дуже швидко вони стали, такі були ще живенькі. Вже ось айстри вже не знаю, як тут насіння, чи вони Ще треба, щоб вони постояли. Рано насіння збирати. Та й на чорнобривцях ще так багато, бачите, квіточок. І хочу ще й ось із нагідок, це залишила, спеціально залишила оце нагідок, два там чи три кущики. Хочу зібрати насіння і вже в себе там десь в садку посіяти нагідки, щоб збирати там настойки якісь. Щоб у дітей вже тут були тільки квіти, бо раніше в мене тут були вони. А тепер діти тут зробили свій квітничок, газончик, то заберу десь до себе, в мене там в садку є місце. Також дивлюсь, але ж зелене ще, щоб зібрати насіннячко з них, хай стоять ще. І айстри хочу зібрати з оцих. Ось так мені подобаються, із цих красиві також. Але як швидко стали вже сохнути. І ці красиві по-своєму, ці посічені такі красиві. Ну, з усіх зберу. Нехай буде насіннячко. Воно, звичайно, не знаю, наскільки вони там, скільки я його зберу, бо такі вони якісь ці квіти дуже виглядають. І яке воно буде те насіння, ну, спробую. На цьому закінчую своє відео. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.